Привіт, друзі, всім! Ось я зараз <clears throat> годую свою малечу всю. Тут ще взагалі бомбезний. Шарик дує, йо-майо. Так що, друзі, будемо відновлювати канал потихеньку. Вже от нас дванадцять підписчиків є на каналі. Буду трансляцію робити, УВС комп'ютера трошки не, не тоє. Ну, маємо то, що маємо. Ну, що зробити? Удалили канал, так і быть. Ну, я якось розкажу в відео, як це все стало. Ну, таке тут. Такі то діла, друзі. Їдемо далі. Далі у нас чайки чомусь не разом сидять. Не знаю чому. Що за таке? О, одна чаєчка. От друга. Ну, зараз попробую виманити тут того самчика. Опс, друзі.